Ліс під інеєм дріма, по землі йде зима, входить пишна і велична в крижану господу січня, усміхається з-під вій. Як живеш, сердитий мій, як снігами ти січеш, як морозами печеш. Місяць січень очі мружить, я сердитий, та не дуже, землю пухом укриваю, щоб не мерзнуть урожаю. Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса, і зі мною все гаразд. Це я до того, що я розумію, що зараз літо, на жаль, його вже кінець, але я прочитала вам вірша про січень, тому що до мене в гості завітав саме січень. Справа в тому, що з допомогою отакої пряжі шкарпеткової в серії річних шкарпеток зібрані кольори всіх місяців. І я за допомогою цієї пряжі вирішила зв'язати нову казку. Казку дванадцять місяців. А оскільки це дуже складне завдання для однієї майстрині, ну, може, не таке складне, але все ж таки дуже довге, я запросила на допомогу до себе фей-чарівниць наших рукодільниць. Я залишу посилання на те відео, де я розповідала, як у мене виникла така ідея, як я запрошувала дівчат, кликала фей-чарівниць мені на допомогу. Саме під тим відео дівчата в коментарях відгукувались. І я вже маю згоду більше, ніж дванадцять майстринь допомогти мені у створенні цієї казки, тому хтось з дівчат переймався, що моя задумка буде невеликою за масштабом. Але я вас запевняю, що наприкінці ця казка здивує багатьох. І не тільки своїм розміром, розміром, а ще й своєю колористикою.
Тому що передбачити, як все складеться, це неможливо. По-перше, у нас буде в роботі дванадцять місяців кольорів. Крім того, існують кольори по сезонах: зима, весна, літо та осінь. А ще й на додаток буде нас рятувати ось така веселкова колористика. Це саме тоді, коли в нас буде в один місяць фей-чарівниць більше, ніж, більше, ніж одна. І до мене приїхав перший місяць, до мене приїхав січень. І я вам хочу його показати. А я не знаю, як його вмістити, тому що тільки один місяць, ну, крім тієї веселки, що я вив'язала, додався ще січень. Але він вже такий, знаєте, величенький. Першою феєю, майстриною, яка мене, по-перше, підтримала, та я приберу, я потім підійму петлі, щоб не заважали спиці. Першою феєю, яка мене підтримала, яка дуже швидко <laughs> впоралась з цим завданням, це наша Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Я залишу посилання на Марусин канал. І якщо ви ще не знайомі, хоча я дуже в цьому сумніваюсь, з цією дівчиною, то переходьте на канал і подивіться, як під її рук з швидкістю, яку я не можу зрозуміти, як їй це вдається. Але якщо ви подивитесь хоча б якісь звіти Марусі у спільних проєктах, чи її якийсь влог, то ви втомитесь рахувати, скільки процесів, проєктів Маруся може розпочати і завершити на цьому ж тижні. Я захоплююсь цією дівчиною, тому що мені її не наздогнати. Мені так здається, багатьом її не наздогнати. І саме мені пощастило, що Маруся народилася у січні, і вона розпочала нашу казку. Ну, я її задумала, а Маруся перехопила в мене естафету першою. Ось такий плед вже зараз.
Він вже пухнастий, тому що він подорожує, він вже побув у двох парах рук, у мене і у Марусі. До того, перше ніж розпочати роботу з пледом, Маруся швиденько вив'язала шкарпеточки, перейдіть, подивіться. Ну, січень сам обрав колір для себе. І він так дуже гарно співпав з кольором Марусиних мрій, тому що для мене ця дівчина асоціюється саме з рожевим кольором. Хоча останнім часом Маруся стала приділяти більше уваги блакитним кольорам, але я, я думаю, що вона, як справжня дівчинка, повернеться до рожевих обов'язково. До того ж у неї підростає маленька донечка, а дівчата вони такі, що без рожевого ніяк. Тому я дуже зраділа, що у цій пряжі, у серії річних шкарпеток січень був саме рожевим. Це градієнт. Ця пряжа не, вона не однотонна, вона змінює свій колір. Бачите? Тут пройшовся, ну, двічі. Одвічі на одному куточку блідорожевий і на іншому. А потім переходить через таке, я б сказала, що колір какао. Тому що тут є такий припилений, припилений колір какао. Тому що не бачу я тут коричневого відтінку у самій пряжі. Може, вам на екрані здається? Ну, колір дуже, дуже гарний, дуже красивий. І я уявляю, яким буде цей плед, коли до нього приєднаються інші місяці. А вони обов'язково приєднаються. Тому що наступний у нас лютий. І тут колір не гірший за січень. Але справа в тому, що в мене у лютому три феї. І мені здається, що кружляти навколо центру тричі одним самим тим кольором буде нецікаво. І тут на допомогу до нас прийде колір зими. Я так вважаю, що цей колір вони обрали, тому що зима все ж таки у нас асоціюється з різдвяними та новорічними святами. Тому я хочу так запропонувати моїм феям вив'язати лютий, зиму і знову лютий. Бачите? Лютий не буде зливатися. Із рамок зими ми не вийдемо. А до того ж у нас Перша фея лютого Оксана і третя фея лютого теж Оксана. Тому, Світланка, як і я, так і ти, ми з тобою попадаємо між двома Оксанами, то ми можемо загадувати бажання. Тому я сподіваюся, що завтра моя казка вирушить у лютий до Оксани. Але я хочу дещо зауважити перед тим, як плед рушить далі у дорогу, тому що я, мабуть, не все проговорила для дівчат, бажаючих прийняти участь у вив'язуванні моєї казки. Дівчата, любі, ми нікуди не поспішаємо. Ніхто не намагається наздогнати Марусю. Ви приступаєте до вив'язування цієї казки лише коли у вас є вільний час, лише тоді, коли у вас гарний настрій, і лише тоді, коли ви все вже для себе, для своєї родини зробили. Домовились? І якщо вам прийдеться обирати між казкою дитині на ніч і пледом в'язання, обирайте читання казки, розповідайте, читайте. Або прогулянка з кимось, обирайте прогулянку. Ми нікуди не поспішаємо. Це просто казка, в якої я хочу загорнутись, коли ми завершимо її в'язати. Добре? І ще маленьке таке технічне зауваження. Всі поштові витрати по мандрам цього пледа до вас і від вас до мене сплачую я. Добре? Тому що я трошки зніяковіла, коли <laughs> отримувала цей плед від Марусі. Я трошки перелякалась, чого він прийшов такий великий. Але виявилось, що Маруся разом з цим пледом прислала мені подарунок за участь у спільному проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Маруся, крім того, що в неї своя особиста домашня скринька рукоділля, вона всіх нас запросила у цьому році формувати шкарпеткові скриньки. І вона, як фея-керівниця, кожного місяця обирає шкарпетки, які їй більш всього сподобались.
І Маруся прислала мені як натхнення для продовження моєї морської теми. Я ж Чорне море вже вив'язала, а тепер мені потрібно вив'язати Азовське море. От з цієї пряжі я вив'яжу саме Азовське море. А от з цієї я спробую вив'язати вам море десь біля берегів Греції. Тому що саме там, якщо хтось пам'ятає, колись була така реклама солодощів Баунті. І саме там, на, на грецькому узбережжі, знімали цей, цей рекламний ролик. І я хочу вив'язати шкарпетки, які нагадають нам про цю рекламу. Все одно це продовження морської тематики, моїх морських дизайнів, шкарпеток. Дякую, Марусю, за натхнення, за організацію цього чудового спільного проєкту, тому що я знаю, що дехто не полюбляє в'язати шкарпетки. Але якщо ви вже спробували, то ця любов вас вже ніколи не покине. А така пряжа, такі кольори, вони нас надихають на нові пари. І чоловічі, і жіночі, і дитячі. Так що в'яжемо шкарпетки, багато, різні, яскраві, цікаві. Дякую, Марусечка, за підтримку моєї шкарпеткової скриньки дизайнерських бажань, тому що таких наліпок у мене ще нема. А ви ж знаєте, що я ж збираю <laughs> наліпки на свою скриньку шкарпеток. А за те, що підтримала мене у моїй казці і була першою, як то кажуть, зірка, яка нам, як наш дороговказ. Тому що по протореному шляху вже легше йти. І дівчата будуть, будуть продовжувати, я сподіваюся, таким же натхненням. Тому що, по-перше, це знайомство з новою пряжею. По-друге, це задоволення в роботі з такими кольорами. А по-третє, що спільна справа, вона ж нас об'єднує. А я ж завжди повторюю, що в єдності ми непереборні. Тому, дівчата, якщо у когось виникне бажання підтримати мене, мою казку, Ще є змога приєднатися, тому що ми пройшли лише січень. Хоча через рік нашого в'язання, я сподіваюсь, по календарю це буде менший строк, ніж рік, ми зможемо знову повернутися до січня. Нам цього ніхто не може заборонити, тому що ми вільні люди на вільній землі, і ми зможемо своїми руками сплести будь-яку казку. Тому я бажаю вам створюйте свої казки, втілюйте їх в життя, даруйте дива одна одній або один одному. Бо, поділившись своєю радістю, своїм щастям, ми стаємо більш щасливими, більш радісними. Тому я бажаю всім натхнення, яскравих кольорів і в вашому рукоділлі, і в вашому житті. А зустрінемось ми з вами вже в лютому. Тому до зустрічі!